Привіт-привіт! Ви на каналі В'яжу для Галочки, а в нас знову бабине літо. А на календарі двадцять четверте жовтня триває проект Оксаночки Левчук «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Тобто весь жовтень в'яжемо шапулі. Шапулі, рукавички, беретики на голову, на ручки, втепляємося до зими. А на дворі чудове сонечко, гарна погода. І я в'яжу. Що ж я зв'язала за цей тиждень? І вітаю, мої любі, швиденько покажу вам, що в мене на спицях. Сьогодні шістнадцяте жовтня, середа. І захотілося мені пов'язати товстенькими спицями. В'яжу я із отакої пряжі. В мене невеличкий залишок, моточок і невеличкий бунтик. Це Alize Angora Gold, вісімдесят відсотків акрилу і двадцять відсотків вовни. Ось вона трішечки лохматенька. Що ж в'яжу? В'яжу таку трендову модельку косиночка бандана чи хустиночка чепчик, ну щось таке. Ось я вже дійшла до повороту вкороченими рядочками, ніби в'яжу п'яточку бумеранг. І зараз я буду вертатися, робити вже довші рядочки, а потім буде, ну, косина, косина отака, як у хустиночки. Ось що в мене виходить. Це така пробна моделька. Зайде чи не зайде, якось капори не прижилися. Тож, ось такий, як то кажуть, останній писк. <laughs> Ось така ось моделька. сто дев'ять петельок я набрала. Звичайно, резиночка один на один, в'яжеться швиденько. Спиці три з половиною, мабуть, чи чотири. три сімдесят п'ять. Ось такі в мене, три з половиною немає. Ось отак я швидесенько вчора нав'язала ввечері і зараз продовжу. Хочеться вже вдягнути щось новеньке, свіженьке і вигуляти, бо на дворі вже достатньо зимно. Так, і на сьогодні, на двадцять четверте, як я вже казала, в мене готова Модель, готова модель е, трендового е, виробу, такого як косиночка, косиночка чепчик чи хустинка чепчик. Я б назвала це хустинка бумеранг, бо вона в'яжеться так, як ми в'яжемо п'яточку, в'яжеться бумерангом. Спочатку ми вкорочуємо рядочки, а потім робимо їх довшими. І закриваємо частинку, де в нас гудзичок і дірочка для гудзичка. Ось так, не так. От. А далі працюємо над оцим кутиком. Я перев'язувала кутик. Спочатку я в'язала кутик, закривала по е, дві петельки кожного е, третього ряду. На початку кожного третього ряду, як з одної сторони, так і з іншої, по дві петлі. Але він вийшов дуже такий маленький кутичок, і я перев'язала і закривала по дві петлі у кожному другому ряду, на початку кожного другого ряду. І ось такий він вийшов. Якщо закривати там по одній петельці, мабуть, буде вже довший. А так ось виходить якраз гарненько. Вийшов маленький розмір. Він, звичайно, розтягується, пряжа добре тримає резинку. Натягнути можна. Тоненький, радила б, звичайно, в'язати з більш е, товстої пряжі, або тут я в'язала у два складення, взяти у три або чотири складення, якщо на зимову модель. Ось, тягнеться добряче. Ну, якщо що, я на свій п'ятдесят сьомий розмір, п'ятдесят восьмий, воно, звичайно, налазить, але, ну, вигляд не дуже, більш для такого дитячого виробу. Ось, подаруємо, згодиться. Вона не товстенька, тоненька якраз на отаку осінь, де на дворі ще тепло, вчора було дев'ятнадцять, сьогодні чотирнадцять градусів тепла. Але вітряно, прохолодно, <laughs> це не весна. І ось така хустиночка стане в нагоді. Тобто ось трендова моделька готова. І готові мої пальчатки. Ой, це моя любов. Це, ну, треті пальчатки, що я в'яжу. І другі, які я в'яжу із шкарпеткової пряжі. Я б вам радила в'язати пальчатки з шкарпеткової пряжі. Вона дуже гарно підходить, тепленькі, тоненькі. Не робила я ніяких тут ажурів і косаранів, і всяких різних візерунків, бо пряжа секційного фарбування і Ну, не варто перенавантажувати і до того ж гарну пряжу. Ось такі вони в мене нібито смугастенькі вийшли. До пальчиків я так не прискіпувалася, так як на першій модельці, ось я вам фото вставлю. І вони в мене вийшли різні. Якісь вийшли більш однакові, ось ці. А якісь зовсім різні пальчики. Ну, це вже, ну так, не актуально, скажімо так. Вага, вага цих у мене пальчаток вийшла п'ятдесят вісім грамів. Розмір у мене не маленький. Я в'язала на, починала шістдесят чотири петельки, потім додала трішечки тут на пальчики, але не варто було цього робити, шістдесят шість петельок. Ось. Достатньо шістдесят чотири петлі. О, так як на шкарпетки. Ось гляньте, як вони чудово сидять на руці, облягають, довгенькі. Ось так. Ой, ну чудові, мені подобаються. До холодів я вже готова. Ось такі мої шоколадики. Гарні, правда ж? І на спицях в мене зараз ще одна не, незапланована моделька. Це просто пов'язочка напівпатентною резиночкою. Буде така ось смужечка зв'язана і просто зшиється, щоб вийшов такий гарний, ну, як покажу потім, скажімо так. Пряжа. Пряжа тут із Аврори. Взяла, бо такий колір сподобався. Я в'яжу не для себе, це таке невеличке замовлення. Я запропонувала пов'язочку солоха, але подружка відмовилась, каже, ні, я не хочу солоху, ці вушка, щось мені не так. Звичайна просто пов'язка. Ось пряжа мотанка Пінар, ну, якщо так от читати. Моточок п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят метрів і сто відсотків акрил. Зараз багато різної пряжі є в Аврорі, можна вибрати, якщо, ну, акрил, ну і акрил. Так, ось поки що все. Якщо рахувати, в мене дві пов'язки закривають одну шапулю, будемо придержуватися тих правил, які були ще на початку цього спільного проєкту, де дві пов'язочки йшло як одна шапка, а подвійна шапулька йшла як дві шапульки. Ну, ось так. Гарні правила, лайтовий, чудовий проєкт, вже п'ятий сезон.
Ми з Оксаночкою Левчук, з подружками, в'язальними коліжаночками з нетерпінням кожного року чекаємо цього сезону і в'яжемо гарнюнські вироби. Тож в'яжемо, в'яжемо вже п'ятий рік, надихаємося різними новими моделями і різними шапульками. В'яжуть для котиків, для іграшок шапулі, для, для кого завгодно. В цьому році ще лайтовіші умови цього проєкту. Тож внизу ви знайдете посилання на учасниць цього проєкту. Заходьте, дивіться, ставте нам вподобайки і надихайтеся, і в'яжіть разом з нами. Проєкт ще не закінчено, можна доєднатися і не обов'язково зв'язати п'ять шапок, а просто побути з нами, надихнутися цією чудовою атмосферою. Що ж в мене у підсумку? В мене вже виходить раз, два, три, чотири, п'ять. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, чи буде ще щось? Ну, мабуть, ще буде. Тож, до наступної зустрічі!